Дивіться це відео обов'язково з вірою до кінця, і Господь дарує дивовижне виконання всіх ваших прохань на благо. Господи Боже наш, милосердний і всюдисущий, що на небесах перебуваєш і водночас невидимо присутній повсюди. З благовінням припадаю до Твоїх ніг і з глибини серця взиваю. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прости мене грішного і негідного раба Твого, бо гріхами моїми я принижую Твою любов і затьмарюю образ Твій у душі своїй. Нерідко забуваю про Твої заповіді, віддаляюся від заповіту, який Ти дарував нам через єдинородного Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа. І хоч Ти, Владико, день за днем стукаєш у двері мого серця, я, засліплений гордістю і мирськими пристрастями, проминаю Твій поклик і зневажаю благодатне світло, що просвічує кожну людину, яка приходить у світ. Ти істинне життя, Ти дав мені свободу бути з тобою чи відвернутися від тебе. Але я безвідповідально користувався цим даром, віддаючись суеті, лінощам і самолюбству. Соромлюся перед Твоїм лицем і перед лицем святих ангелів Твоїх, що безперестанно славословлять Тебе. Соромлюся і перед усіма святими, які подвигом віри і покаяння стали світильниками благодаті в темряві цього віку. Прости мене, Господи, за те, що необережно і нелегковажно ставлюся до своїх вчинків та слів, прости за образи, які я завдаю ближнім своїм, за невдячність і жорстокосердність. Змилуйся наді мною, коли розпалюю в собі гнів, коли осуджую чи принижую інших замість того, щоб у любові підтримати і потішити брата чи сестру. Молю Тебе, просвіти мої думки Твоїм світлом, щоб вони не блукали в темряві гріха, очисти серце моє, щоб воно стало оселею Твоєї благодаті, а не клубом земних пристрастей. Зціли зранену совість мою, що стогне під тягарем провин, зціли і онови душу мою, щоб вона знову відчула радість спілкування з Тобою і істинним джерелом життя. Всемогутній Творче, Ти, що знаєш найпотаємніші помисли і бачиш найглибші рани кожного серця, вили свою благодать на мене, щоб я ніколи не впадав у відчай і не зневірювався в Твоєму милосерді. Допоможи мені підводитися щоразу, коли падаю, і зважати на Тебе в кожному подиху, у кожному рішенні, у кожному русі душі моєї. Поглянь, Владико, на мою неміч і проведи мене стежкою правди й смирення. Даруй мені терпеливість, щоб зносити труднощі без нарікань, і мужність, щоб протистояти спокусам світу. Зміцни волю мою, щоб я відважно йшов за тобою, відкидаючи лінощі духу, черствість серця. Піднеси, Господи, розум мій до пізнання Твоєї святої волі. Зроби мене здатним до справжньої любові, щоб я любив Тебе понад усе, а ближнього, як самого себе. Навчи мене прощати щиро від усього серця, відкидаючи всяку образу, злобу й мстивість. Прикликаю молитовне заступництво Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, яка з материнською любов'ю простягає над нами свій покров.
Нехай її чистота буде мені прикладом світлої надії, а її молитовна турбота хай оберігає мене від усяких бід і падінь на життєвій дорозі. Звертаюся і до заступництва всіх святих Твоїх, які в терпінні і благочесті пройшли вузький шлях випробувань, беручи свій хрест і наслідуючи Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. Нехай їхні молитви і приклад надихають мене на подвиг покаяння, молитви і невпинної боротьби за чистоту душі та вірність Тобі, Господи. Тому благаю Тебе, милосердний і праведний Отче, настав мене й надалі в покорі коритися Твоєму промислу, смиренно приймати всі труднощі, приносити Тобі плоди гідного покаяння. Бо Ти лікар душ і тіл наших, Ти джерело невичерпної любові й утіхи, і Тобі славу, подяку і поклоніння посилаємо з єдинородним Твоїм Сином і пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що з волі Отця від віку народжений, Святим Духом у повноті часу для нашого спасіння втілився, смиренно припадаю до Твоїх пречистих ніг і з глибини серця благаю. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зглянься милостиво на мої немочі гріхи, прости мені всі провини мої, вольні і невольні, свідомі, несвідомі, адже перед величчю Твоєї я є творіння грішне і недостойне. Але Ти добрий і милосердний Спасе, не відвертаєшся від жодного щирого каяття. Даруй мені, Господи, благодать істинного покаяння, щоб я, виправившись, став гідним спадкоємцем Царства Твого Небесного. Господи Всемогутній, що явив свою любов до нас через жертву на Голгофі, прости мені всяку гординю, злість, недбалість у молитві, зневіру й сумнів. Омий мене, Спасе, чесною кров'ю, пролитою за гріхи всього світу, і онови мій дух, щоб серце моє стало чистим храмом Твоєї благодаті. Зміцни мою віру, вирости в мені надію, утверди любов до Тебе і до кожної людини, щоб я служив Тобі ближнім у дусі євангельського закону. Всемогутній Господи, Ти є Альфа і Омега, початок і кінець, що тримаєш усе творіння в своїй десниці. Ти знаєш усі мої потреби і прагнення, бачиш мої труднощі та випробування, які випадають на життєвому шляху, і знаєш найпотаємніші бажання мого серця. Молю Тебе, зглянься в своєму людинолюбстві на мої прохання, якщо вони корисні для мого спасіння та задля добра і слави Твоєї, виконай, Господи, і сповни моє життя світлом, миром і радістю. Виведи мене на шлях Твоєї допомоги, благодаті і благословення, зміцни мої сили тілесні й духовні, щоб я гідно звершив свій життєвий подвиг у послугу Тобі.
Господи всемогутній, Ти судиш серця і помисли наші, Ти подаєш чесноти й дари Святого Духа тим, хто шукає Тебе щиро. Благослови всі мої добрі починання, направ їх на користь і на сповнення святої волі Твоєї. Захисти мене від біди спокус, від видимих і невидимих ворогів, від злих духів і всякої ворожої дії. Будь мені охороною щитом непоборним, хай ангел-охоронець мій пильнує мою душу, викриваючи всякий гріховний задум і наставляючи мене на шлях покаяння чеснот. Отче Небесний, джерело всякого милосердя, даруй мені мудрість, щоб я завжди пізнавав Твою святу волю і слухняно виконував її. Даруй мені тверезість розуму і уважне серце, щоб не потрапити в сіті пристрастей і гріха. Даруй мені мужність долати щоденні труднощі, не впадати у зневіру серед скорботи бід, а завжди на Тебе покладатися. Навчи мене ставити духовне вище за земне, а небесне вище за суєтне. Хай слово Твоє живить мою душу, а пречисті тайни тіла і крові Твого Сина освячують і зміцнюють мене в боротьбі зі злом. Господи Ісусе Христе, звершителю нашого спасіння, простягни руку свою над усім життям моїм. Дай мені стійкість у православній вірі, щоб я, дотримуючись заповітів святих отців і вчення святих подвижників, зростав у любові до Тебе й до ближніх. Збережи серце моє від гордині й марної слави, навчи мене самовідданості та милосердя, щоб я не шукав власної вигоди, а виконував Твою святу волю. Зроби мене співучасником Твоїх милостей і благословень, щоб через мене поширювалося Твоє світло серед тих, хто ще не пізнав повноти істини. Пресвята Трійце, Отче, Сину і Душе Святий, подай мені свою благодать, щоб я завжди пам'ятав про Твою всемогутню присутність у моєму житті, не впадав у зневіру, а підносив погляд свій до неба, сповнюючи серце надією на Твоє милосердя. Укріпи, Господи, мою волю, щоб я звершував лише ті прагнення і діла, які узгоджуються з Твоєю правдою і любов'ю. Нехай все, що я прошу, буде мені на добро в цьому житті та на вічне спасіння. Пречиста Владичице Богородице, Мати істинного світла, Ти, що завдяки смиренню перевершила всіх ангелів і святих, будь моєю заступницею перед престолом Сина Твого і Бога нашого. Не залиши мене без Твого материнського піклування, але будь мені надійною опорою в усіх життєвих випробуваннях. Укріпи мене у вірі, додай мені сили в терпінні, просвіти розум мій до пізнання Слова Божого і допоможи пройти земний шлях без нарікань і ропоту. Святі Божі угодники, апостоли, мученики, подвижники, моліться за мене, щоб Господь дарував мені очищення від гріхів, кріплення у вірі, любові. Допоможіть мені стати добрим співпрацівником у Господньому винограднику. Нехай вашими святими молитвами душа моя піднесеться до небесної висоти, буде захищена від усякої спокуси. Бо Ти, Господи, єдиний святий, єдиний милосердний, єдиний істинний Цар і суддя живих і мертвих.
І Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Непереможний Агнче Божий, який зійшов із неба задля спасіння світу, Господи Ісусе Христе, прийми хвалу нашого смиренного серця. Адже Ти, будучи всемогутнім Богом, добровільно став людиною, щоб нас грішних піднести до небесної висоти. Тому з вдячністю кличемо до Тебе. Слава Тобі, Ісусе, подателю благодаті, миру всім. Ангели невпинно славословлять Тебе, Царю Всесвіту, а ми, створені з праху земного, з благовінням і любов'ю, схиляємося перед Тобою. Ти, Слово предвічне, з'явився серед нас у тілі і просвітив своїм вченням наші душі, затьмарені гріхом. Тож, смиренно звеличуючи святе ім'я Твоє, взиваємо. Ісусе, світло з неба, що сяєш морок гріха, Ісусе, праведний учителю, що навчаєш шляху спасіння. Ісусе, джерело благодаті, що зрошуєш спраглі серця, Ісусе, що дав законові повноту своєї любові, Ісусе, що явив нам взірець смирення у своєму втіленні, Ісусе, що подолав на хресті всі пристрасті і умертвив гріх. Ісусе, бо ім'я Твоє солодше за мед для віруючих, Ісусе, що силою благодаті своєї перетворюєш серця. Ісусе, основу краси вічної, Ісусе, цілителю і Спасителю душ наших. Ісусе, що милістю своєю об'єднуєш усі народи, Ісусе, що даєш кожному надію на життя вічне. Слава Тобі, Ісусе, подателю благодаті, миру всім. Бачивши Тебе, Господи Ісусе, як Ти ходив по землі, зціляючи недужих і воскрешаючи померлих, люди дивувалися Твоїй чудотворній силі та прихиляли серця до Твого слова. І нині, відчуваючи чудесний дотик Твоєї благодаті, з покорою приносимо Тобі нашу подяку, взиваючи Алілуя. Розум наш слабне перед таємницею Твого втілення, Сину Бога Живого, Ти з любов'ю до нас, обрав убогість віфлеємських ясел, щоб навчити нас смирення. Благовіючи перед Тобою, промовляємо. Ісусе, що не залишивши славу небесну, прийняв образ раба, Ісусе, що до відкиненого світу зійшов з любов'ю і милосердям. Ісусе, що в немочі дитинства явив всемогутність Божу, Ісусе, що провів мудреців зорею до місця свого народження, Ісусе, що як найдорожчий скарб визволив людство від гріха, Ісусе, що в обіймах пречистої Діви Богородиці зцілив рани нашого єства. Ісусе, що смиренно відкрив нам велич любові Отця, Ісусе, що приніс мир у ворожнечу земну, Ісусе, що просвічуєш наше сумління світлом свого спасіння, Ісусе, що відкриваєш нам дорогу щирого покаяння, Ісусе, що навчаєш кожного з нас істинної віри, Ісусе, що в своєму слові об'явив премудрість Божу. Слава Тобі, Ісусе, подателю благодаті, миру всім.
Силою Духа Ти прийшов у світ як світло для народів, щоб ніхто не перебував у темряві. Люди, побачивши Твої чуда і почувши слова істини, багато які пізнали, що Ти воістину Бог, і від радості виголошували «Алілуя». Маючи в собі повноту божественної мудрості, Ти, Господи, проповідував Царство Небесне, закликаючи всіх до покаяння. Ти благовістив убогим радість, пригнобленим свободу, а грішникам прощення. Тож прийми наші смиренні похвали. Ісусе, що в нагірній проповіді дарував нам блаженство небесні, Ісусе, що в притчах об'явив людям таємниці Царства Божого, Ісусе, що блудного сина обійняв любов'ю Отця, Ісусе, що розкаяній душі даруєш прощення, Ісусе, що кличеш усіх на весільну вечерю віри радості, Ісусе, що прагнеш кожного спасти і піднести до Отця, Ісусе, що звільняєш полонених гріхом у покаянні, Ісусе, що смиренному серці даєш мир невимовний, Ісусе, що у святому хрещенні омиваєш від усякої нечистоти, Ісусе, що в Євхаристії подаєш поживу нетлінного життя. Ісусе, що осяєш світлом правди всіх, хто шукає істини, Ісусе, що призиваєш нас до святості щомиті. Слава Тобі, Ісусе, подателю благодаті й миру всім. Бурю життєвих випробувань учинив Ти тихою, коли йшов по хвилях Генісарецького моря та простягнув руку до Петра, який тонув. Так і нині, коли нас охоплюють хвилі відчаю або сумнівів, Ти підтримуєш нас своєю правицею. Тому з надією кличемо «Алілуя!». Почувши про Твої чудеса і пізнавши благодать Твоїх зцілень, Господи, ми з вірою припадаємо до Тебе, бо не маємо іншого джерела спасіння, окрім Тебе, і мовимо Тебе. Утверди нашу віру і прийми ці похвали. Ісусе, що оздоровлюєш душі тіла хворих, Ісусе, що подаєш благодатні доторки у святих таїнствах, Ісусе, що знімаєш тягар відчаю з тих, хто уповає на Тебе, Ісусе, що покірних возносиш над тривогами цього світу. Ісусе, що в любові своїй не відкидаєш жодного грішника, Ісусе, що ангелами своїми борониш тих, які страждають. Ісусе, що підтримуєш нас у кожній скорботі й немочі, Ісусе, що даєш радість і втіху навіть у випробуваннях. Ісусе, що зміцнюєш нас, коли слабнуть сили душевні тілесні, Ісусе, що благословляєш тих, котрі з любов'ю служать ближнім. Ісусе, що провадиш нас до однодумності й миру, Ісусе, що вчиш нас покладати надію на Бога понад усе. Слава Тобі, Ісусе, подателю благодаті й миру всім. Як добрий пастир, Ти шукав заблуканих овець дому Ізраїлевого і кликав усіх до Царства Небесного. І нині, як милосердний пастир, Ти ведеш нас стежками правди, щоб ми не загинули в гріховних безоднях. Тож воссилаємо Тобі хвалу, промовляючи «Алілуя». Засвідчивши свою довготерпеливу любов, Господи, Ти не дозволяєш нам загинути, навіть коли падаємо у гріх, адже Ти не бажаєш смерті грішника, а кличеш його до покаяння і повернення до Отця. Тому кличемо Тебе з покорою. Ісусе, що прощаєш навіть тяжкі провини серця, яке кається, Ісусе, що заблукалу вівцю несеш на своїх божественних плечах.
Ісусе, що розбійнику на хресті рай відчинив, Ісусе, що кров'ю своєю омив гріхи всього людства. Ісусе, що в таїнстві сповіді зцілюєш сумління, Ісусе, що без утоми прощаєш і благословляєш нас. Ісусе, що є нашим заступником перед праведним судом, Ісусе, що подаєш руку допомоги кожному, хто кличе Тебе. Ісусе, що лагідно лікуєш зранені серця, Ісусе, що навчаєш нас свободи від гріха. Ісусе, що своєю любов'ю проганяєш ненависть, Ісусе, що являєш свою невичерпну милість у кожну годину. Слава Тобі, Ісусе, подателю благодаті й миру всім. Проповідники Твого Слова стали немов світильники, понісши Євангеліє до всіх народів, аби всі пізнали істинного Бога і Спасителя, бо Ти промовив: ідіть і навчіть усі народи. Тож Свята Церква неустанно виконує цю заповідь, тому співаємо Тобі, Алілуя. Засяяло світло Христової віри, і народи, що перебували в темряві незнання, побачили зорю надії. У цьому світлі ми очищаємо свої душі, приймаємо істину в серцях і прославляємо Тебе такими похвалами. Ісусе, що через апостолів благовістив прощення і воскресіння, Ісусе, що через мучеників явив силу свідчення віри. Ісусе, що через святих отців утвердив істинне вчення церкви, Ісусе, що через преподобних навчаєш нас молитовного подвигу. Ісусе, що через богослов'я відкриваєш розуміння таїнства спасіння, Ісусе, що навертаєш до себе тих, які віддалилися від церкви. Слава Тобі, Ісусе, подателю благодаті й миру всім. Ти Цар Небесний, але на землі не мав де прихилити голову, показуючи нам приклад повного довір'я до волі Отця. Навчи нас не прив'язуватися до проминущих благ цього світу, щоб ми з чистим серцем взивали до Тебе. Алілуя. Ти прийшов у цей світ свідчити про істину, і кожен, хто від істини, слухає голос Твій. Допоможи нам не затьмарювати слух свій пристрастями і самолюбством, а відкрити серце, щоб прийняти Твої слова життя, промовляючи. Ісусе, що проголошував панування Духа над земними бажаннями, Ісусе, що кликав усіх до свободи, в смиренні любові. Ісусе, що своїм прикладом навчив довіри до Небесного Отця, Ісусе, що показав, що душа цінніша від усіх багатств світу. Ісусе, що у смиренні явив істину велич Божу, Ісусе, що насичуєш душу спраглу правди святості. Слава Тобі, Ісусе, подателю благодаті й миру всім. Ти полюбив дітей, промовляючи: пустіть дітей приходити до мене і не бороніть їм, бо таких є Царство Небесне. Збережи в нас чистоту дитячої довіри, що повсякчас славили Тебе. Алілуя. У християнській простоті навчаєш нас бути як діти, щирими, відкритими, без лукавства. Допоможи нам набути цієї щирості, щоб у всіх життєвих обставинах наслідувати Тебе, промовляючи.
Ісусе, що лагідністю і простотою полоняєш наші серця, Ісусе, що в кожній дитині бачиш невинний Божий образ. Ісусе, що мудрих і гордих вчиш істинної скромності, Ісусе, що у покірливості виявляєш велику силу духа. Ісусе, що вірним серцям даруєш радість до віри до Тебе, слава Тобі, Ісусе, подателю благодаті, миру всім. Уся природа славить Тебе, свого Творця, небеса звіщають Твою славу, зорі прославляють велич Твою, земля приносить плоди на честь імені Твого. Ми ж Твої розумні творіння з вдячністю співаємо Тобі, Алілуя. Пізнаємо Твою руку у всьому створінні, у красі світанку, у тиші вечора, у співі птахів, у буйності трав. Ти дав нам цей світ як дар, щоб у всьому пізнали Твою любов, тож із вдячністю промовляємо. Ісусе, що прийшов землею, благословивши її своїми слідами, Ісусе, що зупинив бурю на морі, явивши владу над природою. Ісусе, що у пустелі 40 днів постився, освятивши творіння присутністю своєю, Ісусе, що у преображенні на горі Тавор явив свою славу. Ісусе, що з люблячим поглядом дивишся на світ, зранений гріхом, Ісусе, що благословляєш наш труд і працю задля добра світу. Ісусе, що вчиш нас піклуватися про цей земний сад, доручений нам, Ісусе, що через красу творіння провадиш нас до пізнання величі Творця. Слава Тобі, Ісусе, подателю благодаті, миру всім. Бажаючи спасти людство, Ти добровільно прийняв страждання і смерть на хресті, кров'ю своєю омив наші гріхи, воскресінням подолав смерть і дарував нам життя вічне. Тому з глибини душі взиваємо до Тебе, Алілуя. Твоє розіп'яте тіло, Ісусе, стало жертвою за наші гріхи, а твій порожній гроб – знаком перемоги життя над смертю. Прийми, Спасе, цей наш покаянний і вдячний спів. Ісусе, що в Гетсиманії молився за весь грішний світ, Ісусе, що прийняв наругу й побої заради нашого відкуплення. Ісусе, що хрестом своїм зруйнував владу пекла, Ісусе, що в терпінні своєму явив незбагненну любов. Ісусе, що воскресінням своїм переміг смерть, Ісусе, що зійшов у ад, щоб вивести звідти полонених. Ісусе, що з'явився учням після Воскресіння і утвердивши їхню віру, Ісусе, що вознісся на небо і сидиш праворуч Отця. Ісусе, що послав нам Утішителя Духа Святого, Ісусе, що у церкві своїй перебуваєш поміж нами повсякчас. Ісусе, що кожному відкриваєш брами милосердя і спасіння, Ісусе, що в останній день воскресиш тих, які вірують у Тебе. Слава Тобі, Ісусе, подателю благодаті і миру всім. Кожному, хто приходить до Тебе, Ти подаєш живу воду Духа Святого, яку обіцяв вилити на всіх спраглих. Сподоби нас прийняти в повноті Твої дари, щоб ми з вірою і любов'ю оспівали Тебе, Алілуя. Ти дав нам споживати себе у святому причасті, щоб з'єднатися з нами. Ти перебуваєш у наших серцях, освячуючи нас благодаттю своєю. З вдячністю припадаємо до Тебе і промовляємо.
Ісусе, що в Євхаристії подаєш тіло і кров поживу нетлінну, Ісусе, що у святій літургії єднаєш нас із собою між собою. Ісусе, що Духом Своїм зміцнюєш нас у вірі любові, Ісусе, що неміч нашу перетворюєш на силу богопочитання. Ісусе, що запалюєш у серцях вогонь ревної молитви, слава Тобі, Ісусе, подателю благодаті миру всім. Знаючи, що Ти альфа і омега, початок і кінець, що все в Тобі існує і до Тебе повертається, благаємо Тебе. Нехай у нашому житті Ти будеш осердям і найбільшою любов'ю. Тоді пісня нашої душі лунатиме невпинно, Алілуя. О Ісусе, Спасителю наш, прийми ці смиренні моління і збережи нас від усіляких спокус, провадь нас шляхом святості, зміцнюй у вірі й терпеливості, і нехай дух наш повсякчас свідчить про Твою благодать, взиваючи. Ісусе, що тримаєш наші дні у своїй десниці, Ісусе, володарю часу історії, Ісусе, що без перестанку промовляєш до наших сердець, Ісусе, що даєш нам потіху в години скорботи і тяжких випробувань, Ісусе, що сповнюєш нашу душу благовінням перед таїнством буття, Ісусе, що гординю нашого розуму лікуєш духом покори. Слава Тобі, Ісусе, подателю благодаті й миру всім. О всеблагий милосердний Ісусе, прийми наше щире хваління і відкрий нам двері своєї невичерпної любові. Збережи нас у благодаті, щоб ми зміцнені у вірі надії постійно співали Тобі. Алілуя, алілуя, алілуя. О всеблагий милосердний Ісусе, прийми наше щире хваління і відкрий нам двері своєї невичерпної любові. Збережи нас у благодаті, щоб ми зміцнені у вірі надії постійно співали Тобі. Алілуя, алілуя, алілуя. О всеблагий милосердний Ісусе, прийми наше щире хваління і відкрий нам двері своєї невичерпної любові. Збережи нас у благодаті, щоб ми зміцнені у вірі надії постійно співали Тобі. Алілуя, алілуя, алілуя. Ангели невпинно славословлять Тебе, Царю Всесвіту, а ми створені з праху земного, з благовінням і любов'ю схиляємося перед Тобою. Ти слово предвічне з'явився серед нас у тілі і просвітив своїм вченням наші душі, затьмарені гріхом. Тож смиренно звеличуючи святе ім'я Твоє, взиваємо. Ісусе, світло з неба, що осяєш морок гріха, Ісусе, праведний учителю, що навчаєш шляху спасіння. Ісусе, джерело благодаті, що зрошуєш спраглі серця, Ісусе, що дав законові повноту своїй любові. Ісусе, що явив нам взірець смирення у своєму втіленні, Ісусе, що подолав на хресті всі пристрасті і умертвив гріх. Ісусе, бо ім'я Твоє солодше за мед для віруючих, Ісусе, що силою благодаті своєї перетворюєш серця. Ісусе, основа краси вічної, Ісусе, цілителю і Спасителю душ наших, Ісусе, що милістю своєю об'єднуєш усі народи, Ісусе, що даєш кожному надію на життя вічне. Слава Тобі, Ісусе, подателю благодаті і миру всім.
Непереможний Агнче Божий, який зійшов із неба задля спасіння світу, Господи Ісусе Христе, прийми хвалу нашого смиренного серця, адже Ти, будучи всемогутнім Богом, добровільно став людиною, щоб нас грішних піднести до небесної висоти, тому з вдячністю кличемо до Тебе. Слава Тобі, Ісусе, подателю благодаті, миру всім. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що заради нас став людиною і прийняв хрест, аби привести нас до Отця, смиренно схиляємося перед Твоєю величчю. Просимо Тебе, напишіть імена та прохання в коментарях. Просвіти наші серця світлом своєї істини, укріпи в нас ревну віру і полум'яну любов, даруй мудрість у випробуваннях і покору перед волею Твого Небесного Отця, захисти наші душі від гріха і спаси нас у годину спокуси. Нехай у всьому прославиться пресвяте ім'я Твоє нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.